Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що знайшли час і прийшли на, щоб ми розглядали інше питання, бо сесія не була закритою. Тому після обговорення з вами, я так думаю, що є пропозиція, щоб всі ці питання, які залишились, переносяться на слідуюче пленарне засідання сесії щодо розгляду цих питань ще в комісіях, для того, щоб прийняти правильне і законне рішення. Тому, якщо всі згідні, чи як, яких інших зауважень чи доповнень ви не маєте, тому голосуємо за закриття сесії і перено... спочатку для переносу цих питань на слідуюче пленарне засідання, і потім закриваємо сесію, яка відбудеться двадцятого мая у нас, да?
Двадцять другого травня.
двадцять другого мая. Травня. Тому всі згідні?
Да.
Голосуємо за те, щоб перенести всі питання земельні, які залишились з, на розгляд сесії, переносяться на слідуюче пленарне засідання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Тому, шановні депутати, я оголошую сесію, тридцять третю сесію восьмого скликання закритою. Дякую.
Да, подожди.
Де? Де під що? Де під що?
Дякую.
Море.